Сінді вообще тебе знали.
Мы вас поздравляем. Вам первый дорого. Счастливой дороги. Еще идем на фотосессию. Да.
Наверное, треба відкрити тут.
Нет, давайте собирайте.
От так тримаємо. От так. Доброго дня, шановне панство. Радий вас вітати. Хто мене знає, а хто не знає, будемо знайомитись. Сергій, прізвище Іванюк, Західна Україна, найкраща команда «Нова Хвиля», LR Health and Beauty System. Сьогодні ми маємо чудовий святковий день, бо наш партнер Валентин Федорович Гаджан отримав автомобіль на ексклюзивних умовах згідно маркетингового плану компанії. І хотілося б задати кілька запитань дівчаткам, які дійсно радісно нас прийняли, гостили кавою, посміхнені, ну, чудові. І я більш ніж впевнений, що це не вперше, це тільки знаково перший раз, але ми будемо кожного разу приходити до них і просити їхньої допомоги, порад і всього іншого. Скажіть, будь ласка, ви вперше видаєте автомобіль партнеру компанії, німецької компанії LR Health and Beauty Systems? Чи у вас вже було щось в практиці?
Практики ще не було, але ми дуже сподіваємося на плідну співпрацю і чекаємо ще співробітників компанії.
Дякую.
Да, что это только первая ласточка, и компания Prestige Auto с удовольствием привезет 1000 автомобилей для всех ваших сотрудников.
Супер.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, от ви офіційний представник Volkswagen, правильно я розумію?
Конечно.
А вам відомо, що компанія LR Health and Beauty Systems офіційно співпрацює з Volkswagen концерном вже на протязі багатьох років, і що ця співпраця саме така спільна, плідна, триває через те, що ми цінуємо німецьку якість. Вам це було відомо, чи ви вперше від нас почули?
Конечно, первый раз. Когда мы только вот познакомились с нашим клиентом, тогда мы только узнали, что есть такое сотрудничество. Он нам показал журналы, мы увидели, какое количество Volkswagen подается вашим сотрудникам.
<laughs> Дякую. Ну, я дійсно впевнений, що в нас буде плідна співпраця, радий знайомству з вами. І я думаю, ви будете раді знайомству з новими, новими радниками і радницями компанії LR Health and Beauty Systems. Гарного дня вам!